Це всі сфери мого життя. Це є як мої руйнівники, так мої ті, хто дають надію, ті, хто руйнують, ті, хто роблять боляче, ті, хто люблять, ті, хто роблять моє життя прекрасним. І тобто, ну, це все. Також давали.
Так про своїх прийомних дітей говорить львів'янка Катерина Долгова.
Там є нас їх ми але є про паску, то
Жінка, мама-вихователька, що створила дитячий будинок сімейного типу. Зараз вона виховує 14 дітей.
отак краще тобі буде, доця. Мені дуже допомагають діти, оскільки я працюю на півставки ще, ну, з їхнього дозволу, то мені дуже допомагають. Наприклад, сусіди везуть Юрчика і Веронічку в школу машиною, вони також свою дочку возять. Соломійка веде в садочок двох, я вже тих відправляю з хати.
У дитячому будинку сімейного типу на виховання беруть не менше як 5 дітей. Прийомна мама каже, пишається та радіє успіхам своїх дітей.
Євген, він справжній айтішник. Він сидить в комп'ютері днями і ночами, але сидить якісно. Тобто і він, це його професія, також він навчається в політехнічному. Марія наша дуже відкрила свій талант і мріє стати архітектором, і вона от цього року готується до вступу в Труша.
Найстарша донька у сім'ї Соломія. Коли мама на роботі, уся відповідальність на ній.
Я кожного ранку вожу молодших дітей в садочок і забираю, стараюся. Ну, кожного дня не виходить через те, що мама деколи забирає, коли йде пізніше, а деколи я. А також допомагаю їсти варити таке.
Сім'я має свої традиції та правила. Разом відзначають усі свята. Малеча любить вивчати нові вірші та пісні.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Ой, у лісі, лісі, під дубом зелений, там стоїть оса, оса охоронений.
Від початку збройної агресії Росії кількість дітей, які шукають сім'ю, зросла, каже керівник міського управління служби у справах дітей Володимир Фредрак.
До нас надійшло 189 повідомлень про таких дітей, підтверджено 106 випадків, і, власне, 106 дітей були взяті на облік дітей, які залишились без батьківського піклування. А далі вже з ними проводилася робота, ми шукали батьків, шукали інших родичів. Із тих 106 дітей 76 були влаштовані, власне, тимчасово в сім'ї родичів.
За даними Львівської міської ради, зараз у місті на обліку перебуває 523 дитини. З них 188 дітей-сиріт та 335 дітей, позбавлених батьківського піклування.
Отак краще тобі буде, доця. Ми зі школи просто всі.
В середньому, починаючи з 2012 року, щороку на облік потрапляє понад 90 дітей. Анастасія Ярмоловська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.